Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами
на занятті з малювання. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Вірно, весна. Час, коли все пробуджується, розцвітає. Ось і дійшла черга до фруктових дерев. Сонячні промені пестять бруньки і допомагають їм перетворитися на чудове листя й прекрасні квіти. Абрикоси, вишні, яблуні та сливи рясно вкрилися білим або рожевим цвітом. Квіти гарні та запашні. Квітуче вбрання – справжнє свято для дерев, на яке воно щиро запрошує гостей, комах, і пригощає солодким нектаром своїх квітів. Тільки погляньте, як гарно в саду, яке розмаїття барв. Дітки, давайте сьогодні з вами намалюємо квітучий сад. Для роботи нам потрібно підготувати кольоровий аркуш паперу. Я обрала світло-зелений, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водичкою, ватяні палички та серветка. Отже, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно намалювати галявину зеленою травою. Для цього набираємо на пензлик зелену фарбу і проводимо на аркуші паперу ось таку лінію, лінію горизонту, трішки нижче середини аркуша паперу. Та усе зафарбувати. Трішки почекавши, коли підсохне наш малюнок, розпочинаємо малювати дерева. На пензлик набираємо коричневу фарбу і будемо малювати дерева першого плану. Вони стоять першими і здаються великими. Дерева заднього плану, що стоять далі, будуть меншими. Пригадуємо, як ми малюємо дерева. Спочатку малюємо стовбур. Зверху він тонший, а знизу товщий. Потім десь від середини дерева зверху малюємо товсті гілочки, а від них тоненькі маленькі. Перше дерево намалюємо з однієї сторони з аркуша. Наступне велике дерево з іншої сторони.
Тепер намалюємо дерева, що стоять подалі. Біля лінії горизонту намалюємо стовбур маленький та гілочки. Ось такі дерева у нас повинні получитися. Тепер спочатку подаруємо деревам рожевий цвіт. Щоб отримати рожеву фарбу, ви вже знаєте, потрібно до білої фарби додати червону та розмішати. Тепер беремо ватяну паличку та вмочуємо рожевий колір і будемо прикрашати дерева цвітом. Ось так. Багато-багато квітів на дереві. Ось які гарні уквітчені в рожевий цвіт дерева. А тепер іншою ватяною паличкою ми з вами прикрасимо дерева білим цвітом. Можна додати й з рожевим. Ось так уквітчаємо усі дерева у гарні квіти. Ось який гарний квітучий сад намалювала я. Я ще захотіла намалювати білі хмаринки та гарне жовте сонечко. Ви теж можете домалювати. А також у зеленій травичці ви можете домалювати квіти, жовті кульбабки або червоні тюльпани. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт у повідомленнях. Дітки, скажіть, що ми сьогодні на занятті малювали? Вірно, квітучий сад. А яким кольором ми малювали квіточки на деревах? Правильно, рожевим та білим кольором. А яким кольором малювали травичку? Так, зеленим кольором. Молодці, мої розумнички. А я бажаю вам успіхів у вашому малюванні. Та кажу вам до побачення та до нових зустрічей!